Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу зробити таку невеличку розпаковку з сайту Makeup. Я там частенько замовляю разну там косметику. Отже, давайте подивимося, що я замовила, і зробимо свотчі. Так, в нас такий чек. І все так запаковано. Що у нас ми тут бачимо? Замовила ось такий набір пензлів. Ну, взагалі він для там дизайну нігтів, для якогось там малювання на нігтях, але він дуже добре підійде для малювання для макіяжу, щось там вимальовувати. Я зрозуміла, що мені не вистачає такого, коли брала участь в марафоні. Зрозуміла, що не вистачає мені кісточок. У нас ось така довгенька. Ну, такі вони жорсткуваті, напевно, їх потрібно спочатку промити. Далі. Ось така також тоненька, дуже гарно, я думаю, буде оцією кісточкою щось там прорисовувати, тонкі лінії. І ось така. Ну, такий гарний, такий біленький дизайн. Вони більш-менш всі схожі. Ця більш така товстенька, ця така тоненька-тоненька для прорисовки. І ця. Отже, такий набір. Далі ось такий блиск для губ, це Avenir Cosmetics. Це я замовила сестрі своїй, так як в мене є такий самий. Я зараз вам покажу. Ось він. <laughs> Це сестри, це мій. Вона в мене побачила, нафарбувалася, їй дуже сподобався. І цей блиск, і вона також собі захотіла. Отже, я їй замовила. Давайте свотчі на своїй покажу, так як <laughs> моя вже відкрита. Такий яскравий, мені подобається. В мене він тінтується на губах, відтінок залишається. Якщо нанести, так довгенько ти з ним ходиш, то якийсь відтінок все одно залишається. Отже, такий блиск. Далі замовила три олівці. Це Colour Intense.
Зараз будемо дивитися. Також замовила для... Там, ну, у мене ідея є макіяж там робити патріотичний такий, і мені потрібні такі олівці. Я вирішила замовити. Ну, якось з Colour Intense я поки що нічого не пробувала з декоративної косметики. Бачила багато оглядів на цей бренд і начебто його хвалять, кажуть, що таки непогана косметика, хоча й бюджетна. Не можу швидко відкрити. Так, ось такий. Це в нас відтінок банановий. Угу. Зараз побачимо, як малює. Яскраво так. Пігментація непогана. І можна малювати і більш тонкі стрілки. Ну, для мого макіяжу ідеально просто. Ну, побачимо, як будемо робити макіяж. Як так. Зараз я за кадром їх розкрию, щоб час ваш не забирати. Отже, <clears throat> розпакувала за кадром. Дивимось. Наступний олівець у нас у відтінку васильковий. Ну, також пігментація доволі таки непогана. Ой, дуже патріотична. Мені подобається. Давненько вже хотіла собі такі олівці купити. Так, і білий. Також добре малює. Вони такі м'якенькі, не жорсткі. Ну, поки що я задоволена повністю ними. Так, далі це все. А ще в нас окремо запаковано, ще замовила ось такі компактні рум'яна, також від Colour Intense. Мені подобається, що все в плівочці запаяно. Відразу видно, що ніхто там в ньому не лазив. Так, це в мене відтінок, зараз скажу, персиковий.
Ну, відтінок, напевно, <laughs> дуже ніжний, тому що дуже, дуже важко його нашарувати, якось його майже не видно. На камері так зовсім. Ну, такий ніжний, це не для яскравого акценту. Ні, ну, можливо, якщо ще більш понашаровувати, то... Ні, ну ось так нашарувала, так щось трішки такий, ну як, натуральний такий рум'янець можна зробити. Отже, так. Ось такі у мене були покупочки на makeup. Пишіть, чим ви користувались, що вам з цього подобається, можливо, ні. Отже, так. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Мені буде дуже-дуже приємно. До наступних зустрічей, до наступних відео. Всім па-па!